Мар'яна Райська. Юля. Бахкало цілу ніч. Спочатку голосно завила сирена, схожа на голос із потойбіччя, який виринав з-під землі і проникав під шкіру у тіло, розливаючись по всьому кровотоку тваринним судомним страхом. Ще одна ніч у підвалі, який може й не врятувати у випадку прямого влучання. Кожен у цьому місті вже звик до вогкого запаху цвілі, пилу і затхлого повітря. Вона йшла покірно до свого вимушеного склепу. Позаду неї крокував згорблений від холоду чоловік, який ніс у руках теплі ковдри та радіоприймач з ліхтариком. Ступаючи обережно сходинками, Тетяна заходилася скаржитися і сипати прокльони на ворогів. А щоб вам пусто було, аби ви повиздихали всі до єдиного. Вона говорила трохи гучніше, ніж це було потрібно, аби чоловік її почув. Їй здавалось, що так можна заглушити шум довкола, який посилювався, мутував, наростав і безмежно лякав. Дзижчання переплелося з гудінням, а до цих какофонічних нестерпних звуків додавалися короткі глухі гупання, потім серійний брязкіт, дзеленчання падаючого скла, пронизливе шурхання, наче під водоспадом, а далі спрацьовували десятки сигналізацій авто, які хором навивали різні мелодії, і, найстрашніше, крики та плач. Ця ніч була нестерпно довгою, надто жахливою, щоби виявитися правдою. В якийсь момент Тетяна переконала себе, що це просто сон, і їй варто лише прокинутись. Добігав кінця четвертий рік війни, але ця річ була, безумовно, найгіршою з усіх. Андрій мовчав, лиш періодично стискав губи, коли гуркіт звучав ближче, та прикривав сухими руками вуха. Він таки не наважився увімкнути радіо. Вони напружені сиділи на старому диванчику, який раніше прикрашав їхню вітальню, де радісно гралися онуки. Сліди від зеленого, червоного та рожевого фломастерів досі нагадували про мирні часи. Андрій не обіймав онуків чотири роки, бо донька з дітьми виїхали до Румунії. Тетяна, звісно, їздила до них кілька разів автобусом через Чернівці, а Андрієві лише п'ятдесят вісім, і він невиїзний. Гупання і гуркіт посилилися. Звуки детонації швидкими корками наблизилися до сховку. Андрій взяв дружину за руку. Нависла тиша. На кілька секунд вуха заклало, вибух пролунав дуже близько. Серце стиснулося, наче зменшилося і зависло, забувши про свій обов'язок скорочуватись. Тетяні не вистачало кисню. Страх скував усе тіло, але рятівний звук відбою наче скомандував серцю битися.
Подружжя Горенків поволі вийшло зі свого підвалу. Був пізній ранок, але місто було в диму та пилу, тому здавалося, що досі ніч на дворі. Вуличні ліхтарі згасли. Через дві вулиці від їхнього будинку палав гаражний кооператив. Пожежники вже прибули на місце події. Я піду мужикам допомагати, сухо сказав чоловік. А ти лягай, трохи відпочинь. Тетяна підняла праву руку і подивилася на сріблястий годинник, подарований донькою. Вже десята. Мені на одинадцяту до Юльки на стрижку. Піду збиратись. Чоловік ошелешено глипнув. Світла нема, місто в агонії. Чи ти здуріла? Дружина м'яко посміхнулася. Я ж маю бути красивою для тебе. А сама собі подумала: середина грудня, запис до такого майстра на три тижні вперед. Якщо сьогодні не піти, буде як опудало на Новий рік, а так не можна. Треба жити сьогодні, бо не знати, чи прийде завтра. Немолода жінка в сіренькому пальті швидко йшла дворами, щоб зрізати дорогу і добратися швидше до майстрині. У цій частині міста не було руйнувань, і життя здавалося звичним. Юля збирала прання на дворі і широко всміхнулася гості. Тетяна Моїсеївна, я вам хотіла подзвонити, але зв'язку нема, і світла теж. Юля говорила лагідно, а її голос нагадував щебетання пташечки. Заходьте, поманила рукою господиня. У мене газова плита, зараз кави нам зварю. Яка жахлива ніч. Дякувати Богові, що живі. Вам з цукром? А вершки додати? Тетяна Моїсеївна посміхалася, кивала, слухала. Скільки разів цей голос повертав їй надію в людей, і скільки разів вона приходила сюди як на терапію, а не заради зачіски. Петре. Гукнула трохи гучніше звичного Юля. Заводь генератор. Нам потрібен фен. Кінець оповідання. Почуємося.